Привіт, граєш в PUBG Mobile?
Колись грала.
А скільки ти по часу грала?
Напевно, десь місяці 4.
Місяць 4, ну це прям дуже мало. Ну давай, зараз тобі задам легеньке запитання, сподіваюсь, ти зможеш виграти. Які набої потрібні для автомату АКМ? 5,56, 9 мм, 12 чи 7,62?
На АК?
Так.
56. Ні. Вроде да. Я не пам'ятаю.
Сімки, сімки. Сімки.
7, 7. 7? Да. 7.
7,62, правильно?
Да.
Правильно. Ну, без підсказок впоралася. Якої карти немає в PUBG Mobile? Вікенді, Ерангель, Санок чи Таего?
Т.
Правильно, easy запитання, так? Який пістолет наносить найбільше дамагу в PUBG Mobile? P92, Deagle, Скорпіон чи P19?
Ну, Скорпіон точно ні.
Правильно, давай далі.
<laughs>
Так, поступово, покроково.
Дік.
Саме з пістолетів. Правильно? Це десь з КС знання чисто вибрала?
Ні, мене боти вигравали, я не міг в КС грати.
Тебе би ти вигравав в КС? В PUBG було трошки зручніше, да? На школу впало і нормально.
Ну да.
Школа, починочки там.
Ні, починки страшно. Мене вбивали.
Багато людей там було.
То.
Скільки слотів під обвіси є в М416? Це топова емочка. 4, 3, 5 чи 2?
Я не порахую, давай три, кажу тобі.
Одну відповідь остаточно.
4. 2.
5!
5.
5 було.
5!
Да.
Ну все. Не виграла я.
Ну все. Да ну останнє ну, легше було запитання, треба було порахувати.
Я взагалі не знаю.
Дивись.